Яку ціну ваші грибочки, пані?
сто гривень.
Скільки?
сто.
Оце дуже дешево.
Ну, бачите, і вони сухі.
Файно.
Ну, вони такі сухі, знаєте, що вони не мають тої вологи і, і чисті.
А. Дуже гарні грибочки. По сто гривень. Ще такої ціни не було. Приходіть на Косівський ринок. На Косівському базарі є така гарна курочка, приходьте.
Менше, цю менше.
Меншу, да, давайте нам меншу. Беремо собі курочку сьогодні. Тут є ціни, можете знайомитися. Приходіть, дуже смачна курочка. Отак нас обслужили. Курочка, цибулька. Сервіс на вищому рівні. Приходимо на курочку. Маємо на Косівському ринку такі вироби з глини. Яку ціну? Ваші? Оці дуже гарні.
Такі сто п'ятдесят, ці, ці двісті п'ятдесят, ці триста, це сто п'ятдесят.
Карпата. Дивіться, які гарні. триста, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят.
Це от тематичні роботи, це авторські роботи. Біла глина майоліка.
Це звідки ви?
З Косова.
А, з Косова. Так, ну ба, правду кажуть, Косівщина славиться глиняними виробами. Оце дивіться, яка гарна. Приїжджаєте в Косів, купите собі такі гарні сувеніри на подарок.
Так, це на, для себе добре і на подарок.
Дякую. Так, дякую. Гарного дня вам. До побачення.
Вам теж.
Так, по дорозі йдемо на каву. Зранку була кава і по дорозі тако зустріли вироби такі. Вже неодноразово знімали цього чоловіка. Приходьте на Косівський ринок. Дамо пити каву. Яку ціну лохина ваша? Це кілограм? А, пів кілограма тут. Добре. А позички по чому? п'ятдесят гривень. Дякую. Нам зробіть два експреси, будь ласка. Так, прийшли на каву. Можна тут з'їсти тортик з каву на Косівському ринку. Тому приходьте на Косівський ринок, є смачна кава. Так, кава наша готова. Йдемо на місце. Так, кому потрібні дрібнички, теж є. Нитки, голки, замочки. Приходьте на Косівський ринок. Можна придбати все, що вам подобається.
Так, так, так. На Косівському базарі продається такий апарат. Що це коштує? Так, сто доларів або в гривнях чотири тисячі гривень.
Що таке патефон?
чотири тисячі гривень.
Та ви мені якусь рівну дорогу покажіть, бо я Це ваш?
Або сто доларів. А то що каву продає.
сто доларів казав.
Я за двісті продам вам такі собі. Але не робочий.
Так працюють сьогодні з грибами. Грибочки сухі теж йдуть. Бачите? Це туристи. Купують грибочки. Відро сухих грибів.
Відрами, відрами, відрами.
Відрами купують. <clears throat> Тому рекомендую вам всім приїхати на Косівський ринок і купити гриби. А також можна купити у нас такий стіл меблі. Є менший стіл метр шістдесят плюс сорок. Є стільці, є диван. <clears throat> Також є такі стільці, такий гарний диван по акційній ціні одинадцять тисяч гривень. Тому приходьте, Косівський ринок в розгарі, працює і чекає на вас. Прошу, приїжджайте. Всім дякую, хто підписався. Всім гарного дня та мирного неба. Всім па-па-па-па.